Добрий день, наші клієнти. Мене звати Олексій. Зараз хочу зробити відеоогляд бані для ЗСУ, яку зробили, яка поїде на самий майже передок, де хлопці зможуть попаритися і набратися сил. Ось така парна, дубові лежаки. Я впевнений, що хлопцям дуже сподобається. Ось так все виглядає. Два душа з електронагрівачами, щоб відкрили і одразу пішла тепла вода. Вже встановлений насос, вся система заведена. Полочка, де вони передягнуться та покупаються. Отак все виглядає. Поли всі піднімаються, там вода стікає, за нею дуже легко слідити. Ось видно, вона тільки профарбована. Ось такий красивий дизайн. Котел з камінням буде. Вся комплектація вже готова на відгрузку. Двері нашого виробництва під ключ. Ось так воно виглядає. Під кабель вони до генератора і будуть підключати. Пічка вже закріплена. Дуже швидко нагріває баню. Це наш цех, вентиляція. Ну і також баня четверка, яка поїде клієнту. Ось так виглядає вона в процесі ще роботи. З місцем для відпочинку. Ось така банька чудова.